Надсучасна школа відкрилася у селі Вишеньки, що на Київщині. Це особливий заклад, де виховують справжніх лідерів. Школа розрахована на 200 учнів у віці від 2 до 10 років. Перевагою навчального процесу є комплексне використання інноваційних технологій в сфері педагогіки та виховання. У школі створені ідеальні умови як для дошкільнят, так і для дітей старшого віку. Заклад забезпечує індивідуальний підхід до кожної дитини, розвиває її здібності та таланти. Спосіб викладення спрямований на ефективність розвитку пізнавальних можливостей школярів, сприймання, мислення, пам'яті та уяви. Сучасний чотирьохповерховий будинок налічує 6 груп дитячого садка, 8 навчальних кабінетів, спортивні, хореографічні зали, ігрові кімнати та ізостудію. Для зручності і безпеки курсує шкільний автобус, а навчальні класи оснащені відеоспостереженням.
Продовжуємо цю прекрасну традицію. До ладу в Україні стає ще один загальноосвітній навчальний заклад, який якраз і демонструє прагнення і педагогів, і інвесторів, і держави до поєднання державно-приватного партнерства і поєднання дошкільного виховання і шкільної освіти. Це дуже важливо. Чому? Тому що це шлях в майбутнє, це модернізація освіти.
В загальному, а ми взяли саме нове, що є на сьогоднішній день, і хочемо, щоб це було в нашій школі. В першу чергу було проговорено, що буде працювати в онлайн режимі, викладатись уроки Альфа-Нет. Будуть у нас вже з першого класу проект, який один учень, один комп'ютер. Інновації дуже цікаві, і ми вважаємо з викладачами, що це без цього вже на сьогоднішній день просто майже неможливо. І інші діти, інша епоха, інші вимоги, і ми повинні йти в ногу з часом, в ногу з нашим новим поколінням.